Херсонська міжміська автостанція, 8:40. На платформі Анатолій чекає на свій рейс. Про обмеження чув, сертифікат про щеплення має.
Я їду до Миколаєва, так, я знаю, що потрібен ковід-сертифікат, в мене є ковід-сертифікат, і я вакцинувався, ну, і все нормально.
Щодоби з міжміської автостанції відправляється у середньому 250 рейсів. Зараз менше, розповідає диспетчерка Крістіна Єріна. Від сьогодні для пасажирів нові правила.
З 21 жовтня кожен пасажир, котрий хоче проїхати міжміським, міжобласним або міжнародним рейсом, повинен мати при собі довідку про вакцинацію, або в нього повинен бути негативний ПЛР-тест на COVID-19 та хоч одне щеплення.
За кілька хвилин від платформи відправляється автобус Херсон-Мелітополь. Біля нього черга. Водій Володимир демонструє власний негативний ПЛР-тест та озвучує пасажирам нові вимоги.
Нам на роботі
Нам на роботі сказали, що мають бути довідки про щеплення або негативний ПЛР-тест на 72 години, інакше штраф 17 тисяч.
Юрій Волков їде на похорон дружини. Щеплення зробив, але сертифікат у сімейного лікаря не брав.
Вчера в 5 утра у меня.
В мене вчора о 5 ранку померла дружина, їду ховати. Я двічі щепився, щеплення в мене є. Сертифікат не брав, мені не казали.
Поруч у черзі на посадку Валерій. У чоловіка на руках довідка.
В госпіталі УВД, ну, ми аналізи здавав. В госпіталі в Житомирі.
А якого числа вона?
Ну, вчора здавав, ну. І виїхав сразу, взяв справку і виїхав сразу.
Всі, хто мав документи, в автобус потрапили. На сусідній платформі до посадки пасажирів готується водій автобуса сполученням Херсон-Берислав Сергій Смолієнко. Про нові правила знає. Та й до цього, говорить, карантинних обмежень на своєму маршруті дотримувався.
Маски, все в наявності есть.
Маски, все є, і сертифікати є. Возимо лише за кількістю сидячих місць.
З 8 години на автовокзалі чергують патрульні поліцейські. До їх повноважень перевірка сертифікатів не входить, розповідає лейтенант Євген Шевченко.
У нас контроль людей, щоб ходили в масках, виконували постанову Кабінету міністрів, ну, карантинні вимоги. Все, чим ми займаємося. А стосовно того, що людей перевіряють сертифікати, це вже водії автобусів міжобласних.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.